Прикарпатські футболісти розпочали активні тренування, адже двадцять восьмого липня стартує новий сезон у першій лізі. Їх розподілили на три етапи зборів. Спершу фізична підготовка, а потім ігри з командами України, розповідає головний тренер Олег Рипан.
п'ятого липня ми будемо грати з Буковиною. Другий етап ми розпочнемо з дев'ятого липня по двадцять друге липня в Моршині, де запланували три ігри: Скалою Стрий, Металург Запоріжжя і Рухом Львовом. І третій етап ми приїдемо на недільний цикл перед першою календарною ігрою.
Головний нападник команди Прикарпаття-ЗСУ Василь Цюцюра розповідає, така підготовка необхідна, адже важливо показати кращий результат, аніж попередній грі.
Цілі максимальні попасти там в верхню п'ятірку, бо от верхня п'ятірка буде боротися за чемпіонство і за вихід у П Л, а нижня буде боротися за виліт. Тому, я думаю, всі двадцять команд ставлять собі одне завдання – попасти туди, і ми не виключення. Ми всі максималісти, ми хочемо краще. І кожен спортсмен, кожен футболіст хоче здобувати якнайбільше перемог і найбільше, і якнайвище закінчувати сезон в турнірній таблиці, там, на першому, другому місці, третьому. Так само ми, і ми до цього готуємося. Я вважаю, що нам це під силу, але покажуть це матч.
Важливо залучати та підтримувати прикарпатських футболістів, зазначає тренер. Команда підписала контракт з трьома новими гравцями.
Підписали ми з трьома футболістами контракт. Сьомка Артем, двадцять п'ять років, гірник спорт, крайній півзахисник. І ми уділяємо велику, велику увагу нашим місцевим футболістам. Тож ми з ними підписали Михальчук Павло, Бубінець Андрій і підпи-, ще продивляємося Дмитрука Ваню, нападника. Так що ми велику увагу приділяємо нашим франківським вихованцям.
Нагадаємо, гравці та тренери українського футбольного клубу першої ліги Прикарпаття ще на початку повномасштабного вторгнення вступили до лав Зе Ес У та проходять військову підготовку. Ліліана Іванійчук, Андрій Левків, новини телерадіокомпанія РАІ.